Друзі, НАС.Інфо перші про головне, поїхали. Після серії ударів по Кримському мосту навесні та влітку окупаційна адміністрація РФ оголосила про повне відновлення транспортних потужностей. В Кремлі пропагандисти поспішили заявити: міст стоїть як ніколи міцно, рух безпечний, пише телеграм-канал «Морський Вовк». Втім, технічні дефекти і приховані пошкодження арок і опор залишилися. До того ж, українська розвідка зазнала про нову схему перевезення критичних важелів авіапального та боєкомплектів одним ешелоном. Рух ешелону і момент вибуху. Ніч на 15 липня та на ранок вівторка потяг із понад 5 цистернами авіапального і однією цистерною з напалмом заїхав на відремонтовану ділянку мосту. За інформацією українських джерел, пролунали два вибухи поспіль. Перший під однією з цистерни з пальним, другий при детонації напалму. За кілька секунд пів кілометра мосту накрив вогняний факел. Масштаб пожежі очевидці повідомляли, полум'я було видно з Керчі. Суцільний чорний дим горіло ще хвилин 20. Інтенсивність горіння була такою, що частина цистерни розправилася, бетонне полотно мосту розігрілося до критичних температур, конструкції почали тріскатись. Спроби приховати наслідки окупанти одразу оголосили навчання із застосуванням димових завіс, перекрили рух машин і потягів, заблокували інтернет та мобільний зв'язок в районі Керченської протоки. У російських телеграм-каналах писали: включили глушники, ніхто нічого не може передати. Іл-76 спроби гасіння пожежі швидко виходила з-під контролю. Перше за час війни РФ була змушена підняти Іл-76 для скидання води прямо над мостом. Літаки скидали десятки тонн рідин, однак горіння авіапального і напалму тривало понад 6 годин. Транспортний колапс станом на зараз, як передає телеграм-канал «Морський Вовка», місто залишився повністю заблокованими. Переправи припинили роботу. Колони з цивільними та військовими машинами розвернулися в бік Тамані. Очевидці описували паніку, тисячі машин тікають з півострова. Поліція навіть не пробує їх зупиняти. Інформація ізоляція. Щоб уникнути розширення фото та відео, окупаційна адміністрація вимкнула мобільний зв'язок у радіусі кількох кілометрів, оточила всі під'їзди до мосту, встановила пости фільтрації. Втім, кадри палаючих цистерн швидко потрапили в телеграм. Військові наслідки: через пожежу рух ешелонів із боєприпасами зупинено на невизначений термін. Південне угрупування російських військ залишилося без гарантованих поставок пального. Резерву доведеться переправляти морем і вантажівками через Маріуполь, що збільшить час і ризик втрат. Психологічний ефект для кримчан і військових це стало символічним ударом. Ідея міцного мосту остаточно зруйнована. Страх блокади Криму став реальністю. Люди в соцмережах писали: ми знову в пастці, міст палає, рятуйтеся, хто може. Жертви і втрати. Втрачено весь ешелон із пальним і напалмом. Пошкоджено конструкції мосту. Рух паралізований. Політичні наслідки: підрив символу єднання Криму із РФ, хвилі паніки серед цивільних, репутаційна поразка Кремля, військові наслідки, припинення централізованого постачання техніки і боєприпасів, посилення вразливості Криму перед українськими ударами, ризик Повної ізоляції півострова. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.